Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Це відео суто інформативне. Сьогодні у рамках найкращої шахової ліги НШЛ відбудеться третій етап, третій тур, міжнародний онлайн бліц турнір. Турнір буде починатися ось з цієї позиції. Запам'ятайте її, будь ласка, вивчіть, щоб все так було, бо саме така позиція буде у вас на дошці у кожній партії. До речі, це не зовсім гумор, тому що я розповідав, як колись я зайшов до турніру Лічес, почав грати у турнірі, а в мене автоматично забрали туру. Тобто я у партії за обрахунком рейтингу грав просто без тури. Це в мене було десь на каналі дуже-дуже давно, це відео можна знайти і подивитися, як інколи робить Лічес. В нас всі будуть грати з такої абсолютно рівної позиції. Тому ваш результат буде залежати від вашої підготовки. Я в вас вірю, я вас чекаю. Пам'ятайте, що турніри у рамках НШЛ – це турніри без читерів, це турніри без представників країн Оркоблоку, без турніри педагогічні, на відміну від Лічес, Ческом, лише накопичування, позитивне накопичування рейтингу. Ну і найкраще за підсумками певних турнірів будуть отримувати корисні шахові призи мого авторства. Отож, друзі, чекаю сьогодні вас усіх о 19:30. Але зареєструватися у турнірі потрібно до 16:00 за Києвом. До зустрічі!